Вас вітає Агромеханіка, і сьогодні в нас на огляді ось такий чудовий мотоблок середнього класу від Д Т З, модель п'ятсот шістдесят Д Н Е К. Цей мотоблок має дизельний двигун потужністю шість кінських сил, а система фільтрації по типу масляна ванна, що є доволі класичним для такого типу двигунів. Цей мотоблок має електростартер, але його можна запускати також і вручну. Далеко не відходячи, на мотоблок встановлено повітряно-примусову систему охолодження. Оскільки це мотоблок середнього класу, він має ось такі десятидюймові колеса. Замість них ставиться фреза, яка, до речі, іде в комплекті, а розмір ступиці дорівнює тридцяти двом міліметрам. Хочеться також звернути вашу увагу, що в нас є і додаткове навісне обладнання, наприклад, такі ґрунтозачепи. Загальна кількість передач чотири, три вперед, одна назад. Перша передача зазвичай являє собою робочу. Також варто зазначити, що коробка передач в цій моделі стала набагато більш інтуїтивно зрозумілою. Також із приємного хочеться зазначити, що мотоблок має ось такий невеличкий бардачок. Можна зберігати тут ваші дрібнички. Із важливого, мотоблок має також і вал відбору потужності. Ну і пару слів про безпеку. Мотоблок має зчеплення зворотнього зв'язку. Воно необхідно для того, аби ви уникнули травмувань. На мотоблок встановлено шестеренчастий редуктор. До речі, якщо ви захочете, ви завжди зможете протюнінгувати цю модель і поставити розблокування диференціалу. Присутнє також і ось таке віконце рівня мастила. З вами була Агромеханіка. Пишіть, як вам це відео, ставте ваші лайки та підписуйтесь на канал.